Я думаю, ви всі сьогодні побачили, які талановиті у нас діти, тобто ваші діти. Отож, ми сьогодні організували ще такий фестиваль, який називається «Родинне коло». І запрошуємо самих маленьких, мабуть, учасників, сестричок Герасимчуків. Вони поділяться своїм талантом. Будь ласка, Аня і Лера, запрошуємо вас.
Сірі, сірі котики, сірі наче дим. Посідали котики у ранок один. Розпустились котики, вже й не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто сказав? Може, тому котики, ви сказали мяу. Може, тому котики, ви сказали му. Зупиняйтесь, котики, то колись не чув.
На базарі дядько п'яний зуби вискаля. Наваліться, громадяни, продаю кроля.
Літня жінка м'ясо нюха. Хай боронить Бог! Скільки днів уже минуло, як той кролик здох.
Ти купуй, говорить дядько, не жалій грошей. М'ясо свіже. Він сьогодні ще ловив мишей.
Докоряє дід онуці. Дивні нині діти. Розучилися дівчата навіть червоніти. А колись були дівчата дуже соромливі. Скажеш слово, червоніли, як той мак на ниві.
А онучка аж руками вдарила о поли. Я, дідусю, уявляю, що ви їм мололи.
В кого батько розумніший? Сперечаються хлоп'ята, жваві дошкільнята. А наш тато розумніший за вашого тата.
Чого ж це він розумніший?
Того, що наш тато грошей вашому позичив отако багато.
Не хвалися, бо розуму нашого хватає. Він де гроші позичає, то не повертає.
От молодці! Мабуть, тато не одну люстру змінив в квартирі.
Так нам судилося, ми народилися у солов'їнім краю. Стали громадою, щирою правдою, землю шанує свою. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько
Лишайтеся, дівчата, на сцені. Я запрошую всіх учасників фестивалю. Де наші танцюристи? Сестри Пашки теж вас запрошую. А ще ми просимо Віктора Міцюка для нагородження. Отож, за активну участь у фестивалі «Родинне коло» до Міжнародного дня сім'ї нагороджується Герасимчук Валерія. Герасимчук Анна. Пашко Ангеліна. Пашко Аполінарія. Островська Людмила. Та Островська Діана. Манзик Валерія. Та Манзик Єлизавета. А чому не аплодуєте? Десь дівчата старались для вас. І сестрички Мельник Анастасія та Мельник Інна. Бачите, які у нас діти різножанрово талановиті, правда, в Кузнецовську? Все в нас є. І танці, і співи, і розмовний жанр. Давайте їх підтримаємо, вони сьогодні для вас старались.
Ну, а я хочу щиро подякувати всім учасникам концерту, всім, хто сьогодні приєднався у якості глядачів, а також організаторам даного заходу.
Хай буде удача в усьому, добробут хай буде у домі, багатство і радість, наснага, і шана людська, і повага для вас усіх. Дякую вам за увагу.